Ох, Сань, ти мені об'ясни одне, де той покупець? Ми ж домовлялися на цей час. Уже і скільки зараз часов? Так, а ну, уже с- одинадцять часов дня, скільки вже можна чекати?
Да ну, потерпи, ще ти встигнеш продати цю Ауді.
Доброго дня, хлопці.
О, доброго дня.
Я по поводу Ауді. Можете ви мені її показати?
Так, звісно. Так, зараз секунду.
Так.
Оглядуйте, проходьте.
Ну, краще скажіть, чи кузов цілий не ли.
Ні, кузов у нас якраз цілий, ось як ви бачите, і прям аж блистить все.
Ну ви подивіться, іменно тут даже не видно, що він побитий, не покрашений, немає тут ніяких корозій біля крила, немає на порогах всякої корозії. Ну, в принципі, машина і не крашена, і не бита, і без корозії. Вона, можна сказати, як в рідній фарбі.
А ходова ціла?
Да, звісно, ходова ціла, от як ви бачите, там все ціле якраз. От.
Ага, чудово. А можете капот відкрити?
Так, звісно, давайте пройдемо ми сюди. Так, ну, в принципі, відчинив я вам капота, ось, в принципі, оглядуйте, якщо що, питайте.
Угу, чудово. Ще питання скажіть, а, а, який тут мотор?
Дивіться, мотор у нас стоїть V шість, дизельний два літри об'єм.
Ну що, добре, дякую. Ну що мені подобається машина ця, я її плаю, скільки вони там писали?
чотири тисячі доларів.
А може три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів я вам дам.
Ну, дивіться, для такої машини це сильно мало. Давайте, може, хоч три дев'ятсот і по рукам.
Добре, по рукам. Ось що, тримайте.
Так, ага, зараз я пересчитаю. Так, ну все, в принципі, вірно. Якщо що, ключі в замку, все тоді. Дякую, гарної вам дороги, хай машина вам довго служить.
Ну що ж, хлопці, до побачення, дякую вам.
До побачення. Ну ж...
Давайте, до побачення.
Ну що, Сань, можу тебе привітати. Ми нарешті продали оцю аудюху і настав час шукати якусь нову машину, так сказати, далі розвиватися в цьому бізнесі.
Фух, а знаєш, Артем, фух, я вже навіть і стомився від цих довбаних німців. От. Ми і так багато чого продали, багато чого купили і так далі. Давай краще вже в цей раз знайдемо якогось японця або навіть китайця, я даже не знаю. Давай японця краще, да.
Ну давай, зараз я зайду на авторія і може пошукаю, знайду якогось японця.
Бо
О, почекай! Дивися, я, коротше, знай- знайшов такого японця, це Mazda R X сім дві тисячі другого року, як тобі? І ціна три тисячі вісімсот доларів, як тобі?
Ну, слухай, машина в корозії, треба її прям знатно підрихтувати. Ну, там потрібно ґрунтовку ще докупити нам, потрібно нам ще там рижики ці поприбирати, от якраз таки, і купити фарбу якраз для цієї машини.
Ну, я ще не знаю, тут пише, що типа, що тут, коротше, свічки надо міняти, і вона заводиться через раз. Ну що, як ти думаєш, стоїть їхати за нею?
Ну, знаєш, так як ми автомеханіки та Перекупщики, я думаю, ми це зробимо. Для нас це прям як, е, я даже не знаю, як тобі сказати.
Як.
Для нас це дуже легко.
Як семечки пощолкать.
Да-да-да, оце я хотів тобі сказати, да, як семечки пощолкать.
Ну тоді все, собираємо манатки і телефонуємо до цього продавця і їдемо за цією Маздою R X сім.
Так, виходимо ми, значить, з гаража, зачиняємо двері, вот так, таким чином, так, і дістаємо телефончик наш. Алло, алло, да, ми по поводу, короче, ми по поводу Mazda R X сім, ви її ще продаєте, да? Я в наявності. Ага, чудово. Ви мені скажіть, будь ласка, можна під'їхати до вас, де ви живете, можна під'їхати до вас, там, подивитися на цю Mazda R X сім, ми хочемо оглянути, приїхати машину. А, ви поки що зайняті, ну, ви через скільки будете вільні? А, ви вже будете через е, півгодини будете вільні? А, ну тоді ладно, от, ну, ми почекаємо там, от зараз тоді, да. Ну, ми приїдемо, да, тоді, добре. Ви мені скажіть адресу. А, добре, все чудово тоді. Ну ладно, ми тоді от приїдемо вже якраз е, скоро. Чекайте нас. Ага, все, до побачення.
Так, ну дивися, наче ми вже під'їжджаємо сюди, і наче як оно той продавець. Так, давай ми, коротше, сюди під'їдемо. Так, десь станемо десь тут. А, так, все, виходимо, зачиняємо двері. Так, доброго дня, це ви продавець цієї Mazda R X сім?
Так, це я. Ось ну що, дивіться, машина не нова, треба трохи відремонтувати, заводиться через раз димить, але документи чисті.
Хм, ну кузов тут а, реально в корозії. Та ще я можу тобі сказати, Сань, що вона прям вся в корозії. Ну і скільки ти за неї хочеш?
Ну, три тисячі вісімсот доларів.
Ем, ти серйозно, чувак? Ти хочеш продати цю машину, яка в корозії, хочеш за таку високу ціну продати, блін. Та продай ти її трошки дешевше, але, блін, ти так навіть покупців знайдеш собі більше. Може, хоч хтось купить. От, наприклад, ми хочемо купити, але ми ще не знаємо, яка вона там, яким вона станом.
Ладно, давайте за дві половини.
Ну що, я думаю, по рукам. Зараз я тобі висчитаю дві з половиною тисячі. Так, так, так. Дві з половиною тисячі є. Ось, тримайте все тоді. Я вам дав гроші, давайте нам ключі.
Ну що, хлопці, ось, от, тримайте ключ, можете забирайте.
Так, хорошо. Ну це, я так зрозумів, це вона з якої вообще двері, бо то що я трошки вже заплу... А, вона з, з правої сторони. Ну тоді все.
Да-да.
Дякую, гарного дня вам. Так, все, значить, Сань, сідай в нашу Самару, а я поїду на цій Мазді. Так, все, сідаємо. Так, все, завели ми її. Ну що, Саню, виїжджаємо. Так, і потихеньку треба буде якось виїжджати. Боже, яка вона До побачення, гарного дня вам.
Ой, Хлопці.
Боже, яка вона різка. Саня, дай я лучше я спереді поїду, бо я боюся, що я це в тебе в'їду. Так, ох ти, та ти шо, та ти шо, як вона бистро їде, та ти шо.
Давай, давай.
Оу, yes. Так, ну що, ми майже вже доїжджаємо до наших гаражів. Боже, я просто в шоці, яка вона бистра і різка. Так, добре, значить, я зараз отак заїду. Боже, я чуть в тебе не врізався. Сань, відчини мені, будь ласка, ворота, я заїду.
Да, добре, зараз, почекай. От, заїжджай.
Так, все, і обережно потрібно. Там все нормально, нічого не ц- не царапне.
Ти там трошки двері задів. Ну ладно, ми це виправимо.
Ну да, так, значить, трошки ось сюди потрібно заїхати. Так, опа, все, значить, е, забираємо ми тут ключі, глушимо і виходимо ми, в принципі, з машини. Ну і, в принципі, як ти думаєш, наскільки робота наша обійдеться в цю машину?
Ну дивися, ну це як мінімум займе десь час, я думаю, так. Ти подивися, скільки нам тр- треба цих рижиків зняти, цю корозію цю довбану треба, от, її треба погрунтувати ще цю машину, от, щоб е, цю корозію повністю якраз прибрати.
Ну так.
Ну ось тут, як ти бачиш, ось тут ти, от тут трошки менше. Тут а, біля двері ось такий жирний шматок цього рижика. Ну там і на криші чуть треба нам підлагодити. І все. Ну, коротше, беремо тоді краскопульт. Я зараз тоді відчищу цих рижиків, ти мені теж допоможеш там і так далі.
Але почекай, він же ж нам теж говорив, що вона ще даже в анкеті писалася, що вона даже через раз заводиться. Може, мені прийдеться. Значить, дивися, я буду займатися тим, що я буду займатися двигуном карбюратором, тому що вона погано заводиться через раз. А ти будеш займатися шпакльовкою, ґрунтовкою і будеш зафарбовувати цю машину. Договор?
Договор по рукам. Зараз я беру краскопульт і починаємо ми робити. Тоді за роботу.
Так. Тоді за роботу, значить, я зараз буду знімати двигуна. Так, опа, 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 все. І зараз треба мені буде його кудись покласти. Ну, давай я кудись його сюди кину. Так, все. І тут буду десь працювати. Так, де це ця викрутка? Ага, ось. Сьо. І зараз я буду його тут підрихтовувати і знімати карбюратор, і буду його розбирати і чистити його. Так, встановлюємо ми сюди карбюратора, ну і в принципі все. Нарешті я його встановив, і тепер давайте ми поставимо сюди двигуна і оцей тримач, можна сказати, тільки треба його якось поставити, якось... Опа, все поставили. Так, і тепер мені потрібно ще під низом зайти і зробити. Так, опа, відчиняємо ми тут ці всі лази, і зараз будемо ми тут робити. Ось тут отак ось підкрутимо кріплення, щоб двигун не впав. Ну і, в принципі, я думаю, все, я закінчив. Ну що там, Сань, як в тебе там справи?
Ось як ти бачиш, я вже тут трошки догрунтував, тут І якраз у нас, кстати, якась дуже світла у нас ґрунтовка, не знаю чому. Но саме головне, що я зараз її загрунтував, і ми тепер можемо її фарбувати в її старий колір. Тільки найголовніше те, щоб у нас машина була без цих рижиків. Це дуже важливо якраз таки.
Ну да, це треба спочатку е, підшліфувати ці рижики до метала, потім його зашпаклювати і загрунтувати, і тоді вже можна фарбувати. Ну тоді все, займайся, я зараз двері зачиню. Так, ну і в принципі зараз будемо продовжувати далі дороблювати цю машину, а іменно фарбувати її.
Так, ну що ми прибираємо тут біля поворотника. Так, потім, ну, отут. О, все, ми поприбирали рижики, це якраз чудово.
Ну все, нарешті ми вже її відремонтували. Та ти що, ви подивіться, яка вона соскою стала, боже, та ти що. Сань, опиши емоції і опиши, як вона виглядає. От я можу сто відсотків ставити сто із десяти.
Ну що я тобі можу сказати? Да ми просто вже як наче багаті вже будемо з цією машиною, коли ми її продамо. От, ну ти що, прям нормально прям виглядає. Ось прям всі рижики я прям поприбирав, я прям загрунтував, потім пофарбував. От.
Ну ти, ну ти молодець, ти молодець, ну ти просто професіонал по фарбуванню машин. Ти прям ідеально тут все, всі прям рижики, ти ідеально тут все поскривав.
А ну почекай, мені хтось дзвонить. Так, зараз я прийду, коротше, мені хтось телефонує, походу мені вже.
Сань, Сань.
Да-да-да. Алло? Да. Начальник? Ем, мені що вже. А, да, да, я ж вже забув, що в мене відпустка закінчиться. А, зрозумів. Угу. Ага, ви мене вже на роботу викликаєте. Так, добре тоді. Чесно, не очікував від вас. Ну, ладно, я постараюся приїхати вже сьогодні і завтра вийти на роботу тоді. Е, Давайте. Тоді до побачення. Так, ну що, Артем, у мене є погані новини, як для тебе.
А що, що случилося?
Коротше, мені дзвонив начальник, і я тобі цього довго не міг розказати. Коротше, мене завтра визивають на роботу, і мені срочно потрібно повертатися у себе додому.
Ти серйозно?
Я серйозно, да, мене начальник е, мені погрожував, що він мене звільнить, коротше, з роботи. Ну, чесно, я може і сам потім звільнюся, і як буде час, я ще повернуся до тебе. Це, цього я ще сам не знаю, але я постараюся повернутися якомога швидше.
Капець, а з ким мені записувати відео, з ким мені купляти машини, з ким мені це, це все лагодити ці машини, з ким мені це все робити?
Ти не переживай, я може скоро до тебе і повернуся. Ну поки в тебе і у самого нормально виходить. Це є ще шанс в тебе якраз, от може підзаробиш, може мені щось розповідати будеш мені там і так далі. От ти мені пиши, якщо що, може чимось допоможу тобі. Ладно, давай мене тоді зараз буде з автовокзалу вирушати автобус, і може я махну рукою і зупиню його, і може підберуть.
Хорошо, тебе до зупинки підвести?
Да, давай, заводь нашу Самару, заводь нашу Ладу і погнали.
М, Давай, давай. Оце так, оце так, да, оце новості. Я просто в шоці. Ну добре, сідай в Самару. Зараз я тебе відвезу до зупинки. Так, доїжджаємо ми до поворота, повертаємо. Ну і нарешті он та наша зупиночка. Зараз ми до неї під'їдемо, і я стану, і, в принципі, вже ти поїдеш до себе в Донецьку область. Десь тут я стану, все. Так, виходимо з машини. Так, ну що, о, Саня, Саня, а- автобус, автобус, давай бистріше, все тоді, давай. Удачі тобі, все, давай, руку пожав, все тоді. Удачі тобі, все, давай, руку пожав, все, давай, удачі тобі. Ех, друзі, що ж уже робити? Саня поїхав вже в Донецьку область, і мені прийдеться вже записувати відео самому. Ну що, друзі, ось така серія вийшла. Дякую всім, хто додивився це відео до самого кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій ютуб канал і не забувайте про дзвіночки. Також переходьте на мої відео зліва і справа. Дякую!